Вельми поважні Сергій Миколайович, Йосип Антонович, дорогі браття і сестри, дорогі пасічники. Сьогодні ми стоїмо напередодні великого свята, свята радості, свята надії і любові, Преображення Господнього. Милосердний Господь, створивши світ, Він створив природній світ, водний світ, створив рослинність, створив і людину. Людина користується всіми благами, які дав Господь. І дав Він їх щедро, дав милосердно, дав щиро для кожного із нас. Сьогодні ми знаємо, що все відбувається з волі Божої, і сьогодні в цьому прекрасному залі зібрались ті люди, які мають віру в своєму серці, адже вміють трудитись, вміють любити, тому що ми бачимо, які добрі і щедрі плоди приносить Господь. Саме дійсно в ці дні, як казали наші ведучі, в день Преображення Господнього достигають ті плоди солодкі, плоди радості, якими ми себе живимо і підкріпляємо. За ці плоди ми маємо дякувати Богові. Господь і цього року сподобив нам зустрітись, і цього року дав нам можливість відчути ту радість єднання нас із природою, а саме із тим щедрим багатством нашого краю. Щедра українська земля, щедрий поліський край, добрий і наповнений працьовитими людьми, людьми, які сьогодні мають можливість подякувати Богові. Дорогі браття і сестри, в цей святковий день, напередодні свята Преображення Господнього, нехай Господь кожного із нас преобразить, кожному дасть сили, кожному дасть натхнення для праці. Сьогодні добра справа пасічника, відповідна. Ми сьогодні навіть звертаємо увагу, як ці добрі люди вміють натхненно працювати, а саме головне – любити. І той прекрасний дар – мед, віск. Особливо ми сьогодні все поєднуємо із тим даром природи, як віск. А люди приходять до храму Божого і ставлять ту жертву, святу свічечку, а вона зроблена саме із воску. А цей віск благословляє нам сама природа, він чистий. Тому, дорогі браття і сестри, дорогі наші бджолярі, сердечно вітаю вас із святом. Зичу всім здоров'я, терпіння, щоб Господь нам сподобив ще не одного разу зустрічатись, щоб Господь і в цьому році, і в всіх наступних роках посилав для нас великий врожай Господній, ту житницю, яку ми наповняємо.
В наших непростих, складних умовах. Нехай Господь береже кожного із вас. Вітаю вас із святом, вітаю вас із преображенням Господнім. І нехай Господь в сьогоднішні дні преобразить кожного із нас для творення миру, для творення спокою в себе в самому, в своїх родинах, в нашому доброму краї і в нашій прекрасній державі. Той мир і спокій нехай царить із кожним із нас. Тому Боже благословіння, дорога паства, нехай перебуває в наших родинах, в наших сім'ях і всіма нами. Нехай Господь всіх благословить. Вітаю всіх із святом!
Шановний Йосипе Антоновичу, Ваше Високопреосвященство, дорогі наші пасічники, гості, усе зібрання, насамперед я щиро всіх нас, насамперед вас, бджолярі наші рідні, вітаємо зі святом, Днем пасічника і Преображенням Господнім. Дай Боже, щоб у нас були тільки гаразди, щоб ми допомагали святій бджілці, щоб вона врожаїла наші поля і мала все на столі, до столу, щоб ми з вами жили дружно, бадьоро, весело, щасливо і так згуртовано, як це подає всьому людству приклад бджолина сім'я. Серед усіх комах тільки бджола має таку святу правду називатися сім'єю. І абсолютно ми впевнені з вами, що людська родина запозичила слово «сім'я» саме у бджоли. І 16-й рік поспіль ми з вами святкуємо День пасічника у незалежній квітучій Україні. І, звичайно, іншого дня підшукати, щоб День пасічника був саме на яблучний спас, медовий спас, Преображення Господнього, не доводилось і шукати. Я горжусь перед вами тим, що саме є одним із декількох співавторів запровадження підготовки проекту указу президента, щоб Запровадити в державі День пасічника. А сама перша ініціатива цього належить Леоніду Івановичу Бондарчуку, тодішньому директору Інституту бджільництва і засновнику музею бджільництва. Так що ми з вами, житомиряни, маємо, як то кажуть, право на саме коріння, заснування Дня пасічника і повинні всім подавати приклад, як працювати в бджільництві, як працювати в сільському господарстві, як любити бджолу, як її доглядати і який найкращий результат мати. У нас 6 тисяч пасічників. Але щоб не бути кожним сотим, давайте працювати, щоб люди з нас приклад брали, хоч би кожен десятий. А якщо кожен десятий, це значить, уся родина українська буде пасічникувати. Чому? Не тільки тому, що в нас було досталь меду і до меду, а тому, що не медом єдиним нас годує бджола і показує приклад, як правильно і праведно жити. Я вже не кажу за ці питання прозаїчні, що крім меду і маточне молочко, і бджолине, і перга, і прополіс, і забрус, і віск, і багато чого іншого. Я вже не кажу, що для нас, чорнобильців усіх, маємо розуміти і весь світ, що товщина 1 міліметра воску заміняє від радіації, захищає товщину 1 метра бетону. А 10 сантиметрів – це 10 метрів бетону потрібно. Ось той віск, який зараз ми бачили на виставці і на виставці продажу. І багато чого інше. Я вже кажу, що ми з вами повинні переконати все суспільство, починаючи з Житомирської громади, що мед – це один із продуктів, а ми вже з вами розумніші. Ми глобальніше мислимо, ми даємо можливість і повинні дати, щоб у нас було асоційоване єднання із нашими аптеками, із нашими лікарями, і щоб ми взяли, врешті-решт, приклад із Японії, із Китаю, і не тільки, які виробляють 500, а то й 800 тонн тільки маточного молочка і дають можливість жити людям, а не страждати в середньому 85-87 років, як це у Японії. Тобто ми з вами ці всі справи започаткували, саме тому і певні кошти йдуть, а будуть більше, я вам гарантую, для пасічника, для догляду за бджолами, за відгодівлю, за вулики, за всі проблеми і питання, які турбують пасічника з тим, щоб він Не думав, що де цю останню копійку добути, щоб захистити бджолу, яка спокон віку нас захищає. Я й інше скажу, знаєте, пасічник – це селянин. Це не просто сільський житель, а це істинно воістину селянин. Пасічник все знає. Він і бондарню, і столярню, і в нього і зубило, в нього і молоток, і сокира гостра, і пилка, і прожаховка, і що тільки, у нього все є. Він вміє до всього. І все до ладу. До нього йдуть навіть на позички. Правда, він не завжди сокиру гостру дасть. Щоб намучився, да зламав свою. І це теж правильно. Тобто він господар. Я достеменно знаю, що кожен пасічник – це глибоко віруюча людина і вся його сім'я і родина. А той, хто став пасічникувати, я їх, як сам пасічник, уже навіть в два десятки не вбереш, кого я як з власним прикладом показав і зробив пасічниками, то якщо вони були невіруючі, то стали віруючими. І коли ми сьогодні розвиваємо фермерське господарство, то у нас за іншими напрямками господарювання, тваринництва і сільського господарства якраз пішли ті люди, які і є пасічники, і які сьогодні, маючи добру сім'ю, родину, совість, честь, гідність, любов до життя, ми їм виділяємо серйозні гроші із бюджету, і вони сьогодні повноцінними, повнокровними є фермерами. Тобто пасічник для нас, керівництва області і держави, це є стрижень селянської, соціальної, життєвої позиції. Це людина, з якої беруть і треба брати приклад. Я не бачив пасічника забрудненого в одежі. Я не бачив пасічника непідстриженого. Я не бачив пасічника, який якийсь неохайний, неорганізований і некультурний. Це все люди селянського потужного роду, який тримає як нас бджола, так і ми як стрижень. Я восхваляю вас, дорогі наші пасічники. Ви подавайте й далі цей добрий приклад. Ви гордіться своєю професією, дедалі більше і краще.
Ви надзвичайно скромні люди, але там, де показати приклад, і сусіду, і брату, куму, свату, і знайомим, незнайомим, покажіть пасіку, покажіть своє життя, покажіть своїх дітей і онуків, і люди побачать, що тоді ви живете воістину, ви живете по-людськи, по-божому. Я, звичайно, радію разом з вами, що ми так дружно святкуємо День пасічника. Особлива радість, коли ми святкуємо в переддень 75-х роковин Житомирській області. Я, звичайно, вже тепер сьогодні <coughs> запрошую вас, коли буде День міста Житомира. <coughs> Нічого, нічого, коли буде 22 вересня святкувати ми в цей день 75-ті роковини, коли це в день от, нас запросить вельмишановний владика Никодим на освячення Хрестовоздвиженської церкви у місті Житомирі. І багато-багато інших у нас справ. Нічого, це я вже сьогодні не виступався багато. Вибачаюся, що я не одягнений як пасічник, тому що до цього засідання нашого були офіційні заходи, і фізично не встиг одягнути вишиванку, як це було кожного разу. Нічого, тоді ще ми за вересень місяць я надолужу. Якби не було телебачення, сказав би за ваше здоров'я. Спасибі. Тобто ми зібралися такою дружньою родиною, і я хочу, щоб ми зараз не відчували, що тут мікрофон, телебачення, щоб не кукожились від цього, розкрили свою душу і серце собі, сусіду і гарно, дружно, весело, гідно, як ви того заслужили, святкували День пасічника і жили праведно <clears throat> кожен Божий день. І прокидалися, і лягали відпочивати з доброю посмішкою і з таким блаженством, що я і сьогодні все зробив в своєму житті, що зміг, і дай Боже іще. Зі святом вас, дорогі земляки, у вашій особі Усіх нас, громаду Житомирської області, із святом Преображення Господнього, із яблучним, з медовим спасом, ми ж ось днями теж святкували його. І хай <clears throat> врожаїться наша житомирська земля, а в ній житомирська уся родина благополуччям, добром. І <clears throat> бджолярство, бджільництво – це поезія сільського господарства. Воістину так. Дякую.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток галузі бджільництва та з нагоди професійного свята Дня пасічника почесними грамотами Міністерства аграрної політики і продовольства України нагороджується Гейдор Степан Григорович, пасічник особистого селянського господарства села Єрчики Попільнянського району.
Я вручаю від імені міністра як член колегії міністерства.
Карасюк Володимир Йосипович, пасічник особистого селянського господарства села Липники Лугинського району.
Голова районної ради Лугинського району Дінасовець Володимир Юхимович теж пасічник. І я зараз подумав, якщо чиновник йде до мене на роботу, він не є пасічник, то навіщо він мені? Хай буде пасічник краще. Що подумали в день свята це.
Почесними грамотами обласної державної адміністрації нагороджується Матвійчук Анатолій Михайлович, пасічник особистого селянського господарства села Миропіль Романівського району.
Шановний Сергій Миколайович, Ваше Високопреосвященство, Владика Никодим, шановні друзі, земляки, дозвольте мені щиро і сердечно від імені депутатського корпусу обласної ради, від громади нашої області привітати вас з цим чудовим святом, Днем пасічника. Зі святом вас, шановні друзі! У всі роки і всі віки професія пасічника користувалась особливим авторитетом. Це людина, це люди високої благородної професії.
Це еліта нашого суспільства. Ви кращі члени нашого суспільства, шановні наші пасічники, жителі нашої Житомирської області. І те, що ви робите, це дійсно для людей. Ви оберігаєте людей від хвороб. Ви несете отей солодкий продукт в кожну сім'ю, який просто необхідний. І те, що ви до дня нашого ювілею області в цьому році виробили, зібрали 5,5 тисяч тонн меду, оцей ваш є ужинок, це якраз є подарунок до ювілею нашої області. Я вам дякую за це, дякую за вашу працю. І мені особливо приємно повідомити, що очолив Національний інститут бджільництва імені Прокоповича, Національний інститут нашої держави, депутат Житомирської обласної ради Галатюк Олександр Євстафійович. Давайте ми його привітаємо. Дійсно, зараз не тільки на селі, а багато жителів міст, вони займаються цією благородною професією, цією благородною працею. І мені особливо приємно сказати, що, напевно, це єдиний голова обласної державної адміністрації в нашій державі, який являється пасічником, Сергій Миколайович Рижук. І він започаткував якраз проведення отаких святкових заходів. І я дуже добре пам'ятаю, коли ми вперше зібрались в Ружинському районі, яке це було чудове свято. І ми тоді разом з ним пообіцяли вам, шановні колеги, що ми вас будемо підтримувати. Підтримувати не тільки на зібраннях, а підтримувати і матеріально, і фінансово. І дійсно, Сергій Миколайович в минулому році вніс пропозицію в обласну раду, і я її підтримав, щоб підтримувати фінансово пасічників. І тільки в минулому році освоєно півмільйона гривень на допомогу вам, шановні друзі. І 370 тисяч вже в цьому році. І от вчора була сесія обласної ради чергова, і там розглядалось питання внесення змін до програми розвитку агропромислового комплексу. І передбачені там також витрати і на підтримку вашої професії. Ви знаєте, Мені дуже приємно сказати про те, що Житомирська земля, вона особлива, особливо, особлива для розвитку пасічництва з багатьох поколінь. І в кожного в сім'ї, напевно, і в моїй сім'ї там батьки, і багато родичів займались і займаються цією благородною справою. І ви по праву заслуговуєте на те, щоб ми вас вітали в таких святкових залах, за межами цих святкових залів. Тому що те, що ви робите, воно саме необхідне. І дійсно людина, яка займається цією благородною професією, це особлива людина. Це людина-сім'янин, людина порядна, людина освічена, людина інтелігентна. Це ви, шановні друзі. Тому я ще раз хочу сказати про те, що ми вас шануємо, ми дякуємо за вашу працю. Ми разом з вами. Зі святом вас, шановні мої земляки.
Почесними грамотами Житомирської обласної ради нагороджується Орловський Роман Юрійович, пасічник особистого селянського господарства села Радянське Бердичівського району.
І ще іменний наручний годинник йому, щоб він вставав да, вчасно, вчасно.
Савчук Юрій Миколайович, пасічник особистого селянського господарства села Чернявка Червоноармійського району.
Зі святом, шановні друзі!
Нам усім колись Тарас заповів, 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 краще мати друзів, ніж ворогів. Не сивіш часом мудрість стара, і Тарасів заповіт не вмира, не вмира, не вмира. Україна всім країнам сестра. Келих дружби піднімаймо, гей, за хороших, дорогих гостей. Хай Же лине світла пісня ця, відчиняє двері серця. Ми радіємо щиро друзям усім, ми поставимо на рушник.